Алло, це садочок m.Kids. А ви готуєте до школи за місяць?
За місяць? Підготовка до школи – це системний процес. Група Preschool готує дітей до школи протягом всього навчального року.
Ро, ру, рі, ре, ра, ри. Ди.
Во. Це фактично нульовий клас без зайвого поспіху, з любов'ю і в ритмі дитини. Формуємо не лише академічну базу, а психофізичну готовність до нового етапу.
А скільки у вас математики і письма?
Цілих п'ять годин математики і п'ять годин розвитку мовлення і письма щотижня. А ще три години англійської за Кембридж програмою.
А що далі?
А далі перший клас в наших початкових школах M-Primary ще й зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків на вступний внесок.